Продовжимо. Значить, по цьому. Тоді подивись, в якому в тебе котик, який скидував про 4070 Ti. Треба подивитися, в якому в тебе слоті вставлена карточка. Типу, вона може стояти в першому слоті, може стояти в другому. Може, в тебе задіяні лінії чіпсета. От, в тебе можуть бути задіяні лінії чіпсета, через що в тебе відеокарта сповільнилася. Тоже важливо, в якому вона слоті стоїть вставлена. Тобто верхній слот, нижній слот, якщо це велика материнка. Плюс, в деяких моментах, якщо в тебе SSD-шка поставлена в чіпсетній лінії, тобто, умовно, вона зверху висить, ціна дивиться розпіновку материнки, це може бути в цьому проблема ще. Або в тебе умовно перемкнені лінії в самій материнській платі, подивись, в якому режимі в тебе використовується PCI Express. Якщо в тебе використовується PCI Express 2, PCI Express 3, може, ти там щось натикав, то перемкни його на максимально доступний для твоєї материнки. В цьому теж може бути проблема.